Сьогодні вшановують пам'ять жертв Корюківської трагедії, яка сталася у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Майже сімдесят соток землі по вулиці Інтернаціоналістів передали сумські депутати під будівництво багатоповерхівки для прокуратури області. Громадські організації Сумщини презентували свої ідеї, спрямовані на розвиток об'єднаних територіальних громад. Вітаю вас на телеканалі UA:SUMI. В ефірі новини. першого та другого березня в Україні вшановують пам'ять жертв Корюківської трагедії, яка сталася у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Тоді в результаті каральної акції у відповідь на дії радянських партизан у селі Корюківка на Чернігівщині було знищено близько семи тисяч мирних мешканців, спалено понад тисячу триста будівель.
Події відбувались впродовж кілька днів, в основному це першого і другого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року, і е, завершились оце ось страшне жахіття, трагедія Корюківська дев'ятого березня, коли е, мадярські і російські карателі прийшли і остаточно спалили село. Ну, треба нагадати, що про трагедію в Корюківці взагалі замовчували. Більше в Радянському Союзі говорили про село Хатинь, де е, значить, німецькі окупанти знищили до двохсот, менше двохсот осіб. Корюківська трагедія, вона пов'язана з тим, що злочин так залишився без спокути. Нагадаємо, що населений пункт цей був знищений силами сто, підрозділами сто п'ятої легкої угорської дивізії і так званої триста дев'яносто дев'ятої польової жандармерії, яка складалась з росіян-колаборантів, от, тоді так, так звану форму а-ля донські козаки. Крім Корюківки, значить, велика кількість сіл постраждала від угорських окупантів на території Сумщини. Ми можемо привести приклад села Нова Слобода, яке теж було повністю разом з населенням знищено. Це близько шестисот осіб. Важко зараз і по Новій Слободі встановити точну дату, і по Корюківці, оскільки залишилось мало свідків і не залишилось документів.
На післявоєнному Нюрнберзькому процесі події в Корюківці назвали наймасштабнішою одночасною трагедією, тобто коли за короткий проміжок часу було вбито стільки мирного населення.
Майже сімдесят соток землі по вулиці Інтернаціоналістів передали сумські депутати під будівництво багатоповерхівки для прокуратури області. Мешканці навколишніх будинків виступили проти цього. Вимагають збудувати на даній ділянці дитячий садок. Детальніше розкаже Олександр Комендант.
Вже ми так зраділи, як почали вирубувати дерева, думали, вже вичищають територію. Тут тридцять років ніхто не хотів нічого взагалі будувати, бо тут то вода, то болото.
Це Олена Варко, вона мешкає на вулиці Інтернаціоналістів. двадцять п'ятого лютого вона склала петицію заборонити будівництво житлового будинку там, де мав бути освітній заклад.
Хоча декілька років, десятків років тут не вистачає садочка. Виріс мікрорайон разів у десять. Була тільки Черепіна, тепер Героїв Крут, але з'явилась інтернаціоналістів, новобудови.
Мова йде про цю земельну ділянку площею майже сімдесят соток.
Якщо ми зайдемо на геопортал Сумської міської ради, там є у вільному доступі план зонування території, і там чітко визначено, що територія цієї земельної ділянки сформованої, вона знаходиться в зоні Г три, а це зона навчальних закладів. Якщо подивитися пояснювальну записку до плану зонування міста Суми, там чітко прописаний режим використання цієї території, і серед можливої функціонального призначення будівлі, які можуть там розміщувати, немає там багатоквартирних житлових будинків.
Зараз тут почали ставити паркан. В листопаді минулого року депутати Сумської міської ради передали цю земельну ділянку у постійне користування прокуратурі Сумської області. Тим самим рішенням передали землю у державну власність.
Ще на початку дві тисячі вісімнадцятого року прокуратура звернулася до Сумської міської ради з проханням виділити земельну ділянку під будівництво багатоквартирного будинку. Відповідно, було надано проект, дозвіл на розроблення проекту землеустрою, пройдено від-, необхідні всі процедури, і в листопаді дві тисячі вісімнадцятого року на сесії Сумської міської ради депутати проголосували, і відповідна земельна ділянка була надана прокуратурі. На даний час вже прокуратурою укладено договір спільної діяльності з однією з будівельних компаній, це компанія «Топаз», і відповідно почалось, е, планується початок будівництва будинку.
Рішення міськради про передачу землі готував департамент забезпечення ресурсних платежів.
Всі проекти рішення, які готуються департаментом, готуються з інформацією з управління архітектури та містобудування Сумської міської ради. Ми підготували відповідний запит до управління архітектури, отримали відповідь, винесли на розгляд комісії. Комісія проголосувала позитивно, винесли на розгляд сесії Сумської міської ради.
За п'ять днів петицію Олени Ворко підтримали двісті дев'яносто містян. Аби її розглянули, вона мала зібрати двісті п'ятдесят голосів сумчан. Олександр Комендант, Валерій Коваленко та Сергій Мілевський. Новини на ЮА Суми.
Як зазначено на сайті Сумської міськради, поруч існуючого у дванадцятому мікрорайоні садочка «Ясочка» планують побудувати ще один дошкільний заклад на інтернаціоналістів тридцять п'ять. Торік у жовтні на нього проєктувальнику ТОВ «Беннер Стор Україна» та управлінню капітального будівництва міське управління архітектури видало містобудівні умови та обмеження. Прокоментувати переїзд дошкільного закладу з однієї території на іншу ми попросили головного архітектора Сум Андрія Кривцова. Він погодився розповісти про це у понеділок, четвертого березня. Громадські організації Сумщини презентували свої ідеї, спрямовані на розвиток об'єднаних територіальних громад. Тематика від екології до етнографії. На ярмарку побували наші журналісти.
Передбачено створення однієї об'єднаної територіальної громади з центром у місті Лебедин.
Проект «Медовий гай» презентував Сергій, представник команди з Шостки.
Мета в нас популяризація природної, культурної, етнографічної спадщини Сіверщини. Тут і розвиток туризму в цьому проєкту, і збереження популяції бджоли, от, і етно, етнографія.
Владислав із Лебедина розповідав про проект «Медіакухня».
Мета проєкту – це все-таки навчити молоду аудиторію, бо ми акцентуємо увагу на них саме на цьому заході, щоб вони навчилися не тільки сприймати заголовки статей, новин, а щоб досліджували інформацію, перше джерело і вміли фільтрувати інформацію, яку їм подають, не вірили тому все, що розповідають.
Ми хотіли показати, що ну, Сумщина багата людьми і багата тими проектами, які хочуть втілити люди, що які хочуть жити краще, і які хочуть, щоб Сумщина розвивалась, щоб всі у нас... От всі кажуть, що ми виїжджаємо. Ми не виїжджаємо, ми остаємось і ми любимо свою Україну.
Каріна Король, Олександр Сокол. Новини на UA:SUMY.
Обирали переможців відвідувачі ярмарку прямим голосуванням. Такими визнали Сумську громадську організацію «Калинове гроно» з проєктом про ранню профорієнтацію школярів. Друге місце посіла Конотопська громадська організація, яка презентувала табір рівних можливостей. Третє місце отримав проєкт «Медіакухня» з Лебедина. Учні Сумської обласної гімназії-інтернату для талановитих та творчо обдарованих дітей посіли перші місця у трьох категоріях конкурсу «Роботрафік-дві тисячі дев'ятнадцять». З чим перемогли на всеукраїнському конкурсі, розкажемо у сюжеті.
Ця машинка посіла перше місце у номінації «Забезпечення безпеки дорожнього руху». За словами її розробників, у випадку Д Т П вона може викликати спеціальні служби.
Випадку Д Т П спеціальні служби. Тобто тут є датчики задимлення, датчики вогню, датчики води, датчики перевороту та зіткнення.
І у випадку зіткнення, затоплення або будь-якої такої ситуації ця машинка може відправити ес ем ес або зателефонувати на запрограмований номер.
З цим проектом учні перемогли у номінації «Швидкісна траса». Модель авто учні розробили самостійно в минулому році.
Ця траса створена для автоматизованих повністю моделей автомобілів, які повинні всі перешкоди пройти. По-перше, це дорога. Автомобіль повинен орієнтуватися по цій чорній лінії і їхати, не з'їжджаючи з неї. По-друге, це різні всякі перепони, наприклад, світофори. Машина повинна стартувати на зелений, зелений сигнал світофору, вона повинна зупинятися на червоний, вона повинна пропускати пішоходів на пішохідних переходах та зупинятися перед знаками стоп.
Ми вибирали перше місце в номінації «Швидкісна траса». Тобто наша Lamborghini подолала складну трасу за дев'ять цілих одну десяту секунду. А ми вибирали перше місце в проєкті по а, захисту пішоходів та автомобілістів від Д Т П. І ще одне перше місце – це знання правил дорожнього руху, що є основним критерієм для цієї діяльності.
На конкурсі від Сум було представлено дві команди по три людини у кожній. Окрім самостійно вдосконалених моделей автомобілів, презентували ще й роботу з три де-моделювання. Марина Селегін, Сергій Мілевський. Новини на UA:Суми.
Чотири гандбольні поєдинки за два дні. Сумський легкоатлетичний манеж приймав матчі чемпіонату України з гандболу серед чоловічих та жіночих команд вищої ліги. Хто приїхав у гості до сумчан і чим завершились матчі, далі у сюжеті.
На паркеті легкоатлетичного манежу гандбольний клуб СумДУ у матчі чемпіонату України серед чоловічих команд вищої ліги приймав запорізький «Мотор-три». У п'ятницю у першому матчі туру політехніки програли запоріжцям в чотири м'ячі – двадцять вісім тридцять два. Сьогодні команди зіграли другий матч туру. Взяти реванш за п'ятничну поразку сумчанам не вдалося. До перерви гості створили перевагу у десять м'ячів – двадцять три тринадцять. У другому таймі матчу гості збільшили свою перевагу ще на три м'ячі і святкували перемогу у другому матчі туру з рахунком тридцять вісім двадцять п'ять.
Запорожье сделало то, что запланировано.
Запоріжжя зробило те, що запланувало.
Сделали работу над ошибками по вчерашней игре.
Зробили роботу над помилками по вчорашній грі.
Сегодня закончили уже с более внушительным результатом.
Сьогодні закінчили вже з більш значним результатом.
Дали поиграть и молодым.
Дали пограти і молодим, десятикласникам. Одинадцятикласники кінцівку пограли.
Десятиклассники, одиннадцатиклассники концовку поиграли.
Ну, нестабільність йде становлення команди. Чому? Тому що минулого року три гравці уйшли з команди, і в цьому році нестабільна дуже гра, в зв'язку з цим і такий результат.
У турнірній таблиці запоріжці обійшли Карпати і вийшли на перше місце. Команда з Ужгорода при цьому зіграла на дві гри менше. Сумські політехніки замикають турнірну таблицю вищої ліги. Продовжився гандбольний день у сумському манежі матчем команд жіночої вишки. У п'ятницю дівчата СумДУ поступились одеситкам з Південної Пальмири у сім м'ячів тридцять один тридцять вісім. Сьогодні сумчанки святкували перемогу з рахунком тридцять три тридцять один. У турнірній таблиці своєї групи сумчанки йдуть на третьому місці. Зігравши на дві гри менше, вони на одне очко випереджають одеситок і на сім відстають від другої команди групи «Дюї» з Кривого Рогу. Лідирують у турнірній таблиці киянки з ТНУ Вернадського ДЮСШ двадцять один. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на ЮА Суми.
І це все, що підготували для вас мої колеги. Дякую за увагу і всього найкращого.